Привіт, моя рідна душа! Мене звати Надія, і ти на моєму каналі Тут і зараз. Простір спокою, безпеки, любові. Ця афірмація про найцінніший зв'язок, зв'язок із собою. Любов до себе не егоїзм. Це м'який простір усередині, у якому ти більше не мусиш нічого доводити. Ці слова допоможуть тобі навчитися бути собі другом, підтримкою, опорою. Повторюй цю афірмацію щодня по кілька хвилин. Через кілька днів ти відчуєш, як змінюється твій внутрішній голос. Він стане лагідним, приймаючим, живим. Повторюй за мною вголос або подумки. Я люблю себе. Я дозволяю собі любити себе. Я джерело своєї внутрішньої любові. Я не чекаю любов від інших. Я відкриваю любов всередині. Мені не потрібно бути ідеальною, щоб бути гідною любові. Я вже достойна тут і зараз. Я турботливо ставлюсь до свого тіла. Я ніжно ставлюсь до своїх емоцій. Я з повагою ставлюсь до своїх потреб. Я слухаю себе. Я чую себе. Я не зраджую себе. Я приймаю своє минуле з любов'ю. Я дивлюсь у майбутнє з довірою. Я живу в теплі сьогоднішнього моменту.
Моя любов до себе – моя сила. Моя любов до себе – мій захист. Моя любов до себе – моя свобода. Я вчуся любити себе щодня. З кожним вдихом, з кожним кроком, з кожним поглядом у дзеркало. Я люблю себе ніжно, я люблю себе глибоко, я люблю себе безумовно. Зроби вдих любові і видих прийняття. І ще раз вдих любові і видих прийняття. Обійми себе руками, відчуй тепло свого серця. Подякуй собі за цей момент. Любов до себе починається саме з нього. Підписуйся на мій канал Тут і зараз, де щодня з'являються нові практики для глибшого зв'язку з собою. І я дякую тобі, моя рідна душа, за те, що провела цей час зі мною. І пам'ятай, ти – любов, ти гідна, ти цілісна.